Але там Росія, яка крала, краде і буде красти все, починаючи там від, не знаю, якихось е, митців, інженерів, конструкторів, при, при, привласнюючи їх, хоча вони українського походження, закінчуючи навіть гаслами, тобто вони настільки тупі, що не можуть нічого придумати, вони крадуть наше «Доброго вечора, ми з України», міняючи Україну на Росію.
Пісні крадуть.
А у них ніколи не було гасла «Слава Росії», тепер воно у них є, і так далі, і так далі. Тому нам потрібно в різний спосіб підкреслювати власну ідентичність, і це не тільки там шляхом культурних взаємовідносин. Тут і е, співпраця між університетами має бути в обов'язковому порядку. Е, всі ці інститути славістики та вивчення, які були раніше в країнах Західної Європи, в Сполучених Штатах, вони насправді під славістикою мали на увазі Росію, вивчення її, трактування і тому подібне. І ми були частинкою всього цього процесу. Зараз ці студії перетворюються на студії вивчення там України як, як такої в, в історичній перспективі.